Які країни змінили правила для українських біженців? Нідерланди. З першого липня біженці, які живуть у муніципальних центрах і мають роботу, повинні робити внесок за своє проживання на покриття комунальних послуг. За газ, воду та електроенергію – сто п'ять євро з однієї людини, максимум двісті десять євро на сім'ю. За харчування – до двохсот сорока двох євро на людину. Якщо біженець у Нідерландах віком від вісімнадцяти років працевлаштовується або починає отримувати допомогу від уряду, наприклад, допомогу з безробіття чи з інвалідності, виплати припиняються для всіх членів його сім'ї. Польща. З першого липня було скасовано одноразову допомогу у розмірі триста злотих та компенсацію за безкоштовне розміщення українців упродовж ста двадцяти днів у житлі приватних осіб. Тепер біженці можуть розраховувати на проживання у колективних центрах, але не в окремих квартирах. Після закінчення ста двадцяти днів проживання у цих центрах, біженці будуть зобов'язані частково оплачувати витрати за проживання і харчування. Крім того, щомісячні виплати у розмірі вісімсот злотих для дітей будуть прив'язані до відвідування школи. Змінилися правила отримання тимчасового захисту. Тепер подати документи треба буде відразу після прибуття, а не упродовж тридцяти днів, як раніше. Під час реєстрації будуть приймати закордонні паспорти. Чехія. З першого вересня проживання у безкоштовному житлі для осіб з тимчасовим захистом буде надаватися на дев'яносто днів замість ста п'ятдесяти попередніх. Зміни торкнуться всіх категорій людей, включаючи вразливі групи, такі як пенсіонери, діти, студенти та матері з дітьми до шістьох років, які раніше могли проживати безкоштовно безстроково. Тепер, після вичерпання дев'яноста днів, їм доведеться або шукати квартири на ринку оренди, або домовлятися про оплату житла, яке раніше надавалося безкоштовно. З шостого серпня у Словаччині змінилися правила оформлення тимчасового захисту. Тепер подати документи на притулок можна в будь-якому відділенні поліції у справах іноземців. Для цього потрібно завчасно записатися на прийом через систему бронювання. Заяву на надання тимчасового притулку необхідно подавати особисто через сканування біометричних даних. Це стосується і неповнолітніх дітей. Ірландія. З дванадцятого вересня усі українці із тимчасовим захистом незалежно від дати прибуття будуть отримувати урізані виплати за умови, якщо вони проживатимуть у наданому державою житлі на повному пансіоні. Дорослим зменшать допомогу з повної ставки для шукачів роботи в розмірі з двохсот тридцяти двох євро на тиждень до тридцяти дев'яти євро на тиждень. Діти отримуватимуть тридцять євро на тиждень. Румунія.
З першого липня біженці із зони збройного конфлікту в Україні мають право на грошову допомогу для покриття витрат на проживання, яка призначається одноразово протягом трьох місяців поспіль. На допомогу мають право усі члени сім'ї. Українці із тимчасовим захистом з першого липня мають право на розміщення в таборах тимчасового проживання. Українці, які прибудуть після першого липня, зможуть отримати доступ до системи соціальної допомоги через трьох місяці після прибуття. Ті українці, які отримали тимчасовий захист до першого липня, матимуть право на низку соціальних пільг, зокрема, державну допомогу на дітей, мінімальний дохід, допомогу з безробіття, допомогу з інвалідності, щомісячну допомогу на виховання дітей. Угорщина. З двадцять першого серпня безкоштовне житло надаватимуть тільки українцям з територій, які зазнали впливу війни. Субсидоване житло надаватиметься упродовж місяця після прибуття до Угорщини навіть без реєстрації статусу захисту. Норвегія. З п'ятнадцятого липня діють нові правила реєстрації біженців. Тепер усі, хто бажає подати заяву на отримання захисту, повинні за попереднім записом звертатися до Національного центру ВРОДА для реєстрації та мати при собі всі документи, що засвідчують особу. Також нові правила передбачають, що з першого липня українці не зможуть отримати колективний захист повторно. Це стосується випадків, коли статус захисту було скасовано, наприклад, після поїздки до України без поважної причини. Збережи. Підпишись. Поши.